Доброго дня! До вашої уваги оперативні новини Золочівщини. На Золочівщині виявлено врізку в нафтопровід. У Золочівський відділ поліції тридцятого січня звернувся заступник начальника з безпеки лінійно-виробничої диспетчерської станції одного з підприємств. Чоловік повідомив, що у полі неподалік села Підлісся Золочівського району було виявлено пошкодження нафтопродуктопроводу. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи встановлено, що несанкціонована врізка здійснена шляхом приварення шарового крану з відводом труби. Витоку нафтопродуктів у місце пошкодження не виявлено. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто другої «Пошкодження об'єктів магістральних нафто, газу та нафтопродуктопроводів» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до двох років, або обмеженням волі на строк до п'яти років, або позбавленням волі на строк до п'яти років. Проводиться досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють осіб, причетних до несанкціонованої врізки у нафтопродуктопровід. Не заманюйте автозлодіїв, залишаючи цінні речі в салоні автомобіля. Незважаючи на неодноразові застереження про крадіжки з автомобілів, цей вид злочину й далі не перестає бути популярним. Із заявою про крадіжку до Золочівського відділу поліції двадцять четвертого січня звернувся двадцятисемирічний житель Тернополя та повідомив, що з салону його автомобіля в місті Золочів невідома особа через незачинені двері автомобіля викрала барсетку з грошима в сумі одинадцять тисяч гривень та документи. По даному факту відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Шановні громадяни, правоохоронці радять, як вберегтися від автозлодіїв. Не заманюйте їх легкою наживою. Не залишайте у салоні нічого цінного. Відеореєстратор, навігатор, документи, мобільний телефон, а тим паче барсетку чи гаманець не полінуйтеся і заберіть із автомобіля. Цей запобіжний захід зробить ваш транспорт менш приваблюваним для зловмисників. Також правоохоронці рекомендують залишати автомобілі в освітлених місцях чи на охоронюваних парковках.
Не будьте байдужими до чужої біди. Якщо ви стали свідком злочину або маєте інформацію про осіб, які скоїли злодіяння, прохання повідомити працівників поліції за номером телефону сто два. Ваша інформація допоможе правоохоронцям розшукати та затримати правопорушників, а вас і інших громадян в майбутньому убезпечить від злочинних посягань. У Золочеві судитимуть чоловіка, що вчинив крадіжку та шахрайство. До Золочівського відділу поліції на початку січня із заявою про крадіжку автомобільного акумулятора звернувся п'ятдесятирічний місцевий мешканець. В ході досудового розслідування правоохоронці встановили особу крадія. Ним виявився тридцятидвохрічний житель Золочева, раніше судимий за майновий злочин. Вилучений акумулятор правоохоронці повернули власнику. Окрім цього, правоохоронці встановили, що крім крадіжки чоловік причетний ще до шахрайства. п'ятого серпня минулого року зловмисник, війшовши в довіру тридцятидвохрічного місцевого мешканця, отримав у нього гроші в сумі дві тисячі шістсот гривень за надання інформації про раніше викрадені у чоловіка електроінструменти невідомими особами. Зловмисник сказав, що знає, де знаходяться викрадені речі, та пообіцяв повернути їх за винагороду. Проте зловмисник електроінструментів не повернув, а гроші витратив на власні потреби. За даними фактами, досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт щодо тридцятидвохрічного чоловіка по підозрі у скоєння кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка» та частиною другою статті сто дев'яностої «Шахрайство» Кримінального кодексу України скеровано до суду. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.